Всім доброго дня, шановні мої глядачі. І дійшов час, щоб починати нашу бізнес-справу, бізнес-проект на дачі. Е, В усіх була зима, був сніг, був, були морози. В общем, це перший деньок, що зима весною відступила. Всі показували, скільки в них снігу, який мороз, що до чого. Сьогодні приїхав на дачу, обдивився, наче все нормально, дерева ще не цвіли в мене, але час сіяти капусточку на розсаду. І в цьому році він буде особливий, не як завжди. Я привик до одних сортів капусти. В цьому році не вспів їх купити, зараз їх вже немає, тому замовив те, що є. Ранню капусточку я садив Мірор, її немає. В цьому році буду пробувати Джедотор капусточка. Потім дуже хвалили, дуже казали, мегатон капусточка, ніколи сам не садив. Тобто цей рік буде особливий, випробуємо її, подивимося, як вона росте. В общем, будемо її знати вдоль і впоперек, яка це капусточка. Ну, всім відома бригадір капусточка замовив, дуже схожа на агресор, але фірма Клаузе її випускає, тому буду садити ще бригадір. І Центуріон. Колись мені на подаруночок присилали невеличкий пакетик капусточки, і так як я замовляю багатеньке насіннячка, і мені в подаруночок поклали Центуріон. То в цьому році рішив її посадити. Чому вибрав її? Така кругла головочка, в принципі, в мене її небагато було, але люди її, ну, купляли, вона їм подобалась, купляли. Тому в цьому році буду садити те, що не садив ті роки. Зараз буду, вже скопав діляночку, буду робити канавки і буду сіяти капусточку на розсадку. Я сажу прямо в землю, накриваю агроволокном, чекаю, коли буде наставати тепло. Саме зараз, по прогнозу, можна сказати, дійсно йде весна, йде тепло, тому саме час сіяти капусточку на розсаду. Чому я ніколи не спішу? Тому що якщо вкинуть в холодну землю, вона там лежатиме і десять, і двадцять днів, поки не прийде тепло, вона сходить не буде.
Зараз іде тепло, є волога, тобто будемо надіятися, що вона швиденько зійде, швиденько виросте і будемо висаджувати тоді її в землю. Тож зараз буду сіяти капусточку на розсадку. Отак я роблю рядочки ралом, десь щось сапочечкою підрівняю, вони рівненькі, так майже сію розсадку кожного року, з поливалочки проливаю водичкою, потім розкладаю насіннячко, загортаю, покладу агроволокно зверху і чекатиму, коли будуть з'являтися сходи. Поки нічого там не поливатиму, ніде нічого. Як перші сходи почнуть з'являтися, буду дивитися по вологості ґрунту, чи потрібно поливати чи ні. І тоді вже, як буде вегетувати розсадка, буду спостерігати, при необхідності поливати. Тож в цьому році дійсно так величенький об'єм капусти буде. В тому році дуже багато садив цвітної капусти, але врожаю не отримав, тому від неї відмовився. В цьому ставка, році ставка на звичайну капусту. Тобто, можливо, трішечки ще досію цвітної червоноголової брокколі, але зовсім в невеликій кількості. Тобто, щоб вона була, так, була, щоб зовсім трішечки. Саме ця містинка в садочку, що саме тут сію розсадку, якось вона тут росте. Мені подобається, як росте тут розсадка, тому містинку міняти не буду. Все на цьому місці буду і робити. Тож, працюємо далі. Так, посчитав, тут у мене шістнадцять рядочків вийшло. чотири вида капусти на шістнадцять рядочків. І е, одну пачечку, дві з половиною тисячі насінинок буду висівати на чотири рядочки. Думаю, думаю, розміщу. Не густо буде. Розсадку я дуже рідко не сію. Вона в мене плотненько сидить. Отак я поливаю рядочечки.
Проливаю. Так, яку ми тут перву візьмемо? Я думаю, з самого краю я ранню посію. А це в кінці буде. В кінці. Ну, м, почнемо з Центуріона. З Центуріона від отпечатав кульочок і, і буду сіяти. Включай. Буду сіяти Центуріон. Отак. Отак буду його розкладати. В общем, і так, чотири пачечки підряд. Так що, отак я сію. Так у мене виходить. Так, першу, першу пачечку капусту я висіяв, другу вирішив сіяти мегатон. Що ту не сіяв, що цю не сіяв, підряд буду сіяти нові для мене види капусточки, потім бригадір посію і потім уже ранню капусточку. Ну, ранню капусточку вона в мене не супер рання виходить, а буде як середня, тому що я її пізніше сію. Раніше вона мені не нужна, нема часу, коли її реалізовувати, продавати, а тоді, коли в мене звільняється вільний час, тоді я починаю нею торгувати, вона виростає. Тобто технологія під мене, сажу під себе, під свій час, все під себе. Тобто отак іду і сію далі. Так, достались ми до третього виду капусточки, посіяв все так само. Зараз посію бригадір, полив так само. Після того, як розклав насіннячко, загорнув його е, легесенько е, ногами е, е, грядочку, після того не поливаю, зверху не поливаю. Там влага, вона всередині, йому достатньо буде влаги для того, щоб насінинка проросла, зійшла, і вже як будуть перші сходи, як буде сходити насіннячко, тоді вже буду поливати. Після того, як е, посіяв, загорнув, не поливаю. Я так завжди роблю, в мене завжди так виходить, і, і, і вам совітую так робити. Поки досіяв капусту, і з'явилася у мене ще одна ідея. Ідея, як то кажуть, це хорошо, головне її реалізувати. Случайно я захватив з собою сімена помідорів, які мені прийшли.
Ріо Гранде. Виписав п'ятдесят грам помідорчиків. Думав їх посіяти пізніше. Ну, бачу, що вже можна сьогодні е, це зробити. Буде тепло, буде хорошо, хай воно сходить, хай росте. Тобто ще буду зараз сіяти помидорчики. Хочеться мені, як в тому году були помидори, обіцяють теж жарке літо. В общем, не хочеться упускати шанс, щоб в усіх були помідори на продажу, а в мене ні. Ніколи е, не займався посадкою помідорів чи вирощуванням помідорів на продаж. Сьогодні е, закладаємо м, цей бізнес-проект. Це буде перший год, коли я так попробую. Тобто, завжди треба пробувати. Тож сіємо. Так, насіваю. Так, знайшов агроволокно з прошлого года, не знаю, яких воно розмірів, як де що до чого. Чи підійде, чи не підійде, чи прийдеться нове брати, купляти. Так що так все кусочками буде. Таке. Так, маленьке, да? Маленьке. Таке. Так, ну це отак. В общем, криємо поки чим є, якими кусочками. А тоді подивимося, які тут іще. І докупимо, скільки нам треба. Кусочки такі. В общем, укриваю кусочками і подивимося, наскільки їх хватить. Так, отак посіяв, отак укрив, агроволокна чуть-чуть не хватило. Чого не хватило, то що в тому году чуть-чуть не так сіяв, не всплошну, а квадратиками по сортам. Тобто чуть-чуть не хватило, треба буде добрати агроволокна і вкрити оце все діло. Тож, на сьогодні прощаюсь з вами. До побачення, слідкуйте за моїм каналом. Кому цікаво, підписуйтесь. Пока.